Мамо, ти граєш зі мною, навчаєш мене, і ти завжди зрозумієш, завжди поруч і неодмінно допоможеш. Знаю, що ти завжди будеш про мене піклуватись.
Ти допомогла мені стати тим чоловіком, яким я є зараз. Показала мені, наскільки є важливою взаємопідтримка та сила духу, розуміння командної роботи та подолання страху і болі. І навіть коли я наодинці, мам, я завжди можу поговорити зі своїми побратимами. Я лише хочу сказати дякую за все, що ти для мене робиш, за турботу і безмежну твою любов.